О, як ефектно з'явилась ця залізна баночка! Ви мене спитаєте, а що це таке і де я його знайшов? А я відповім: це Шенпуер 80-х років, і заслав мені його сайт Лаомарс. Сайт Лао не перестає дивувати. Ось такий Шенпуер витриманий у залізній банці. Вирожай 1980 рік. Висота збору 2200 метрів над рівнем моря. Зібраний із диких старих дерев, гірська місцевість да Сьєшань розташована в Лінцані. Провінція Юнань. Доступ до збору мають лише місцеві фермери, які добре орієнтуються в місцевості і знають місця, де росте найкращий дикий чай. Завдяки Google-перекладачу мені вдалося дізнатися і перекласти назву цього чаю. І перекладається як високогірний пшеничний слон, як на мене дуже така апетитна, цікава назва. На сайті Lao цей чай коштує 1649 гривень. Як на мене, це просто знахідка. Давайте вже подивимось всередину. Давайте поближче поглянемо на саму баночку. Як бачите, вона виглядає на свій вік. Таке відчуття, що я її знайшов десь на якомусь Закинутому складі. Але, але... На думку фахівців, саме в залізних банках злоумисники не підроблюють чай. І найбільше вирогідності того, що в залізній банці буде саме оригінал. Я вже, якщо чесно, баночку то надковиряв і вже давно подивився на цей чайок і спробував його. Але для вас давайте зараз момент істини. Погляньте на цю красу. Чай просто бомбезний. Аромат дуже тонкий, приємний і глибокий. Давайте я вам ще його покажу поближче. Ну ви просто подивіться, як апетитно виглядає цей чай. По листю видно, що воно з мінімальною обробкою. 44 роки витримки в залізній банці. До речі, всередині банка ціла і не ржава. В чаї немає ніяких сторонніх ароматів. Глибокий, крутий аромат чаю. Ну, прям дуже глибокий аромат у цього чаю. От уявіть собі, аромат старої книги і відтінки горіха. Дуже глибокий тонкий аромат. В розігрітої Гайвані аромат мене просто вразив. Це найглибший аромат, який я колись відчував. Його важко вам пояснити словами. Але я спробую. Уявіть собі, хвилю, горіхову хвилю. От взяли аромат 10 різних горіхів. І цей аромат хвилою, Просто на вас спустили. Помимо того, відчувається цей такий аромат бібліотеки, я не знаю, старої книги, яка, яка додає глибини. Це дуже глибокий аромат. Він вражає. Просто раджу всім спробувати. Бомба. Бомба! Цей чай, він мене дуже вразив. Ось дивіться, от чай заварився. Як бачимо, чай заварився доволі крепко. Для цього чаю тут прям такий темний, насичений, насичений завар. Я, як бачите, нормально так насипав його. Крепко заварений чай. І ти його от ковтаєш. Ти такий думаєш, от зараз будуть такі яркі, заварені, такі крепкі ноти, чайні. А ти робиш ковток і тебе укутує такий ледве помітний, такий горіховий смак, такий маслянистий горіховий смак, який на післясмаку відчувається або виноградна кісточка, або виноградна листя. Смак у цього чаю він не насичений. Але він, він об'ємний. Ти його відчуваєш всіми своїми думками. Він просто проникає в тебе. Смак, аромат. Цього чаю дуже глибокий. І стан у цього чая досить глибокий. Коли ти п'єш цей чай, твоє тіло немов. Немов під транквілізаторами. Воно... о, ти його. Починаєш просто не відчувати. І в голові в тебе з'являється така світлість просвітління. І в цей час дуже складно щось обдумувати. Ум. Твій ум просто відмовляє. Ти залишаєшся на самоті сам з собою. Твої слова вони просто з тебе виходять. Ти, ти, вже, ти вже не знаєш, яке наступне слово з тебе вилетить. Вони просто з тебе виходять. Дуже такий якийсь просвітління відчуваєш. І при тому ти себе просто відчуваєш якимось, я не знаю, твоє тіло, немов Буда в медитації. А ти весь. А ти весь знаходишся в глибині, смаку смаку цього, цього чаю. Я не знаю, це вся комбінація, глибокий аромат, глибокий смак. Цей надзвичайний стан, це чай якогось іншого, іншого рівня. Чай іншого рівня? Да, це чай іншого рівня, якого я ще не пробував посилання. На цей цікавий чай я залишу в описі під відео. Там залишилось кілька штук такого чаю. Ну, я не знаю. Якщо ти поціновувач чаю, ну не пожалкуй. Не пожалкуй. Це кайф, коли в тебе такий чай. Це реально кайф. Не забувай ставити лайк, підписуйся на мій канал. Зустрінемось в наступному відео. Бувай! Мм. <звук> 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 Прибило. she's such a